Тут одна машина, да, ще ось одну, і я до зими готова.
Жителька Кувечичів Ірина Анушенко опалює будинок дровами. Чотири роки тому жінка купила твердопаливний котел.
Машина дров, сто, ну, опиля, опилков стоїть тисяч, ну, полтори тисячі. Ну, нам дві таких машини нам хватає на зиму. Це три тисячі. А взяти, якби ми газом, ми б за місяць це три тисячі треба таке дати за один. Заробляю, ну, п'ять шістсот.
Зараз Ірина користується лише газовою плитою.
Плитою ми користуємося, вона в мене небагато, кубів двадцять-тридцять за місяць, це, ну, нормально.
Жінка каже, опалювати будинок газом зручніше, але вона не в змозі платити за це.
Ну, звісно, якби був газ, да дешевше, звісно, газом би, ну що, прийшов, включив, все, в хаті тепло. А тут треба вигребти золу, наложити дров. Це теж робота, время. Ну, газ би, звісно, було лучше, но
У Кувечичах живе понад пів тисячі людей. Газифікована у селі сто сорок одна будівля. У дві тисячі чотирнадцятому році люди почали переходити на дров'яне опалення, розповідає колишній сільський голова Віталій Голець.
В зв'язку з тим, що газ піднявся, а заробітна плата населення настільки велика, то люди, і крім того, була постанова Кабміну про економію газу, то люди пості-, почали переходити на опалення дров. Це процес же ж не одного дня. І ще надіялися, що може якось стабілізується, що ціна спаде, але, на жаль, влада міняється, а ціна на газ підіймається.
Нині близько вісімдесят відсотків населення опалюють домівки дровами, каже Віталій Голець.
У нас тільки газом, чистим газом опалюються тільки вісім будинків із ста сорока одного, що газифіковано.
Газове опалення у будинку має Юлія Кулик.
Оскільки ми молода сім'я, будинок ми купили тільки чотири роки тому, о, тому ми користуємося газовим котлом. Альтернативи купити твердопаливний у нас, на жаль, немає. Мале приміщення, ставити його просто нікуди.
Взимку за газ треба платити близько двох тисяч гривень, розповідає Юлія.
Звичайно ж, хотілося б, щоб було дешевше, але маємо те, що маємо.
Сусідка Юлії Галина Нярон розповідає, половину доходу їхньої сім'ї взимку треба віддавати за опалення.
Нема ні субсидії, нічого. З чоловіком робимо. Він ще не на пенсії, але робимо, платимо. За місяць за таку хату три тисячі і два, дві постачання.
Зараз будинок опалюють і газом, і дровами.
Опок витягуємо і дровами топимося.
Найближчим часом родина планує купити новий твердопаливний котел.
У нас вісімдесят три квадратних метра. Ну, он у нас холодний, і попробуйте отопити. Ось дирку вибили, дров'яний котел хочемо взяти, будуть средства. І отут дров'яний котел, бо газ ми не потягнемо.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.